Премудрість прості, вислухаймо Святого Євангелія, мир всім. Від Матея Святого Євангелія читання. Будьмо уважні. Того часу побачив Ісус силу народу, змилосердився над ними та вигоїв їхніх недужих. Як же настав вечір, підійшли до нього його учні і кажуть: пустинне це місце, та і час минув уже, відпусти людей, нехай ідуть по селах та куплять собі поживи. Ісус сказав їм: не треба їм відходити, дайте ви їм їсти. Вони ж мовили до нього: ми маємо тут тільки п'ять хлібів і дві риби. Тоді він каже: принесіть мені їх сюди. І, велівши народові сісти на траві, взяв п'ять хлібів і дві риби, підвів очі до неба, благословив і розламав хліби і дав учням, а учні людям, і всі їли до наситу, і назбирали куснів, що зосталися дванадцять кошів повних. Тих же, що їли, було яких п'ять тисяч чоловік, окрім жінок та дітей. І зараз же заставив учнів увійти до човна і переплисти на той бік раніше від нього, тим часом, як відпускав народ. Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, слава Ісусу Христу! Сьогоднішнє Євангеліє одно із Євангелій, яке повторяється у всіх чотирьох євангелистів про те, що зробив Ісус Христос того дня. Але перед тим, як Він пішов в це пустинне місце, перед тим, як пішли за ним ці люди, весь народ, Він пережив внутрішню таку трагедію смуток, тому що був страчений Іван Хреститель. І Ісус, Ісус Христос в такому стані, Він пішов в пустинне місце, і за ним пішли люди.
І Він змилосердився над ними в такому стані і вигоїв їхніх всіх недужих. А потім сталося велике чудо. Так як Мойсей колись в пустині, коли ізраїльський народ сорок років був випробуваний, просив Бога і зійшла манна з неба, щоб нагодувати цей народ, так само Ісус Христос, але тут вже Месія, який просить Батька свого Небесного, щоби нагодувати цих бідних людей. І коли апостоли просять його, відпусти їх, бо тут нема нічого, тут пустинне місце, тут тільки каміння, трава, спека, сонце, тут нема що знайти до поживи. Він каже апостолів, апостолам, ви в цьому пустинному місці дайте їм їсти. І після того, як ці п'ять хлібів і дві риби, ця крихітка їжі помножилася, народ наситився і назбирали ще дванадцять кошів. Так само це символізує дванадцять колін Ізраїля, які повинні бути в єдності, які не повинні сваритися, дванадцять родів. І в цьому Євангелії Христос немов до нас промовляє і в сучасному світі, щоб ми не говорили один до одного, якщо хтось звертається до нас за поміччю, та іди, я тобі не можу помогти, хай тобі хтось інший поможе, я тебе відпускаю. Іди шукай собі помочі де-інде, бо тут я не можу, я є пустий, в мене в душі є пусте місце, пустинне місце. Ми завжди можемо дати комусь дари, завжди можемо сказати добре слово, завжди можемо порадити, завжди можемо змилосердитися, завжди. Людина завжди має щось. Але, напевно, що гордість нашого серця і багато інших пристрастів, вони не дають це зробити. Ісус хоче, щоб ми жили в єдності. Ісус Христос, Він вчить нас завжди, щоб ми були в єдності, в милосерді, в любові. І тому ми і збираємося в храмі, молимося, але щоб були наслідки, щоб ми реалізували те, що чуємо, то ми повинні прикласти зусилля, ми повинні видавити з себе свою гордість, ми повинні боротися, щоб заставити себе зробити милосердя.
На жаль, ми люди грішні, ми егоїстичні, і ми не бачимо цієї єдності, а потрібно розуміти і бачити, особливо у цей час трагічний для нашого народу. Але напевно, що наш народ у цей час, він очищується, тому що люди і весь народ все одно роблять вибір, свій власний вибір, чи йти за істиною, побороти в собі той страх тваринний, почати цей страх контролювати, так як вчить Ісус Христос в Оливному городі, коли Він іде на смерть заради нас. Так само Він вчить і нас, щоб ми не боялися заради когось жертвувати своє життя. І сьогодні, хоч в цьому маленькому якомусь, може, ми не йдемо на смерть, але ми можемо зробити милосердя комусь. Можемо почати зі своїх сімей, зі своїх сусідів, зі своїх близьких, які, може, далеко десь живуть, з тих, яких ми не можемо простити, бо дуже багато в душі людей носять гріх непрощення, гріх гніву. Я говорю не про гнів такий, який проходить і відходить. Я маю на увазі постійний стан. Дуже багато людей кажуть собі, от я йому або їй не прощу ніколи. І так живуть. І цей гнів, він не дає нам об'єднатися. Він не дає нам творити одну сім'ю, щоби робити це чудо. Ісус постійно живе з нами. Незважаючи на це, чи ми це усвідомлюємо, чи не усвідомлюємо, Бог у Святій Тройці, Він уже дарував нам все, що міг, Сина, і дарує далі. Бог є животворящий, Він ніколи не зупинається. Він завжди животворить, Він завжди дає нам життя. Він джерело життя. І ми в цьому житті, в Його джерелі існуємо. Ми це не усвідомлюємо, але ми існуємо і робимо свій вибір, деколи егоїстичний. І коли ми починаємо усвідомлювати, то треба боротися, не треба боятися. Потім Ісус Христос залишив, заставив свій учнів увійти до човна, відпустив їх, бо, напевно, були перемучені, замучені.
І залишився з народом. Він сам залишився з народом, щоб потім відпустити цей народ. Отже, пам'ятаємо про речі, що ми покликані творити добро, творити милосердя, творити любов, тому що ми створені на образ Божий, який є любов'ю. І ми покликані бути продовженням цієї любові тут на землі, в цьому матеріальному світі. Ми маємо працювати над собою, маємо себе заставляти, маємо розуміти, що в нас є і діти, які дивляться на нас і наслідують нас. Вони не дивляться і не слухають те, що ми їм говоримо, те, що вчимо, бо є така, знаєте, приказка, що наука, вона відштовхує. Я раніше так не прислуховувався і не говорив про ці речі, і не дуже вірив, але тепер вірю, що дійсно наука відштовхує, якщо людина не живе прикладом, якщо людина не робить те, що вона говорить в науці, а говорить своїм дітям, а не ходить до церкви, не сповідається, говорить своєму сину, своїм, своїй дочці, іди, сповідайся, але сама сім'я роками не сповідається, то ця дитина, вона не наслідує своїх батьків. І ця наука може її відштовхнути. Отже, приклад він завжди притягає, приклад він завжди той, який може зробити більше, чим наші уста, чим наші слова. Треба жити, треба показувати своїм життям, що ми можемо робити милосердя, що ми можемо любити, що ми здатні до цього не тільки в своїй сім'ї, але виходити поза межі. Слава Ісусу Христу!
Промовмо всі з усієї душі, з усієї мислі нашої, промовмо. Господи, Вседержителю Боже, отців наших, молимось Тобі, вислухай і помилуй.